Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Верховна Рада України в першому читанні ухвалила законопроєкт, згідно з яким порушників комендантської години штрафуватимуть. Йдеться про законопроєкт номер 10195 про адміністративну відповідальність за порушення комендантської години. У першому читанні його підтримали 233 нардепи. Документ передбачає штрафи для порушників від 8,5 до 17 тисяч гривень. У разі повторного порушення сума подвоїться. Для бізнесу штрафи передбачені у розмірі від 51 до 102 тисяч гривень. Якщо порушення зафіксують повторно, протягом року штраф буде від 170 до 340 тисяч гривень. Пізніше стало відомо, що у 5 випадках порушників комендантської години не каратимуть. Про це повідомив Богдан Драп'ятий, заступник міністра внутрішніх справ. За його словами, депутати спільно обговорювали випадки, які не можна назвати порушенням комендантської години, хоча й людина перебуває на вулиці. Вони зійшлися на 5 пунктах, які не передбачають штраф. А саме, якщо особа прямує до або з укриттів під час повітряної тривоги, супроводжує поранених або важко хворих, здійснює заходи з евакуації населення або рятування майна, надає медичну, домедичну допомогу, перебуває у стані крайньої необхідності. Детальніше про нововведення говоримо далі. З нами на прямому зв'язку адвокат Олександр Жовтан. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня і вам дякую, що ви з нами. Як з юридичної точки зору можна пояснити появу закону про штрафи за порушення комендантської години на другому році війни?
Ну, насправді, якось це пояснити дуже важко, тому що це питання, яке, як я з адвокатами обговорював неодноразово, це те питання, яке просто чомусь не було врегульовано. Чому? Ну, не знаю. Тобто, чи, можливо, не було бажання, чи не було можливості, незрозуміло. Ну, знаєте, як в нас була заборона на перебування в таких місцях під час комендантської години. Так, заборона є, однак відповідальності немає. Ну, я вважаю, що тим паче з ментальністю українців, да, в будь-якому випадку потрібна якась відповідальність, щоб була. Тому що, наприклад, якщо, знаєте, наприклад, якщо ми говоримо от про громадян, наприклад, Німеччини, да, там, мені розказували знайомі, наприклад, не можна там кидати сміття, да, там, чи ще щось. І там просто знають люди, що цього робити не можна. Але, знаєте, у нас в Україні є таке, що не можна щось робити, і зразу питання, а що за це буде? Ось, якраз таки 2 роки норми, яка передбачала заборону перебування під час комендантської години не було, ось якраз таке відповідальності, не було того, що за це буде. Ось тому, на жаль, і навіть через ці причини у нас були ось ці, ну, на мою думку, неправомірні вимоги там щодо віджимань, присідань порушників комендантської години. Їх там доставляли в відділки поліції для затримання, для того, щоб встановити особу. В моїй практиці є випадки, коли притягують до відповідальності за іншими нормами КУпАП, наприклад, за статтею 185, тобто непокора, тобто, умовно кажучи, там кажуть, пред'явіть документи, там не хочу, ось непокора. Тобто видумують будь-які шляхи для того, щоб якось були якісь санкції до осіб застосовані. Тому що прямої норми не було. І це питання неодноразово піднімалось і нардепами, і в адвокатській спільноті ми про це говорили, але до сих пір нічого не було. Да? І ось нарешті це застосовано. Ну, це важливо, але виявити причини, чому цього не було раніше, ну, я для себе не можу. Тому що ще зрозуміло було, що ще з початку війни, що введення з комендантської години потрібно було зразу цю норму встановлювати. Це було очевидно.
А наскільки ви маєте інформацію, чи на сьогодні текст законопроєкту уточнює порядок штрафу? Хто матиме право його накладати, як це відбуватиметься технічно і в який спосіб і строки порушник матиме його оплатити?
Дану категорію справ будуть розглядати суди, да, тобто в нас якраз таки органи поліції уповноважені будуть на складання протоколів, тобто, а далі відправляти матеріали до суду. Тобто, фактично, як це буде виглядати, поліцейський вбачає порушення комендантської години, складає відповідний протокол, потім збирає докази. Доказами можуть бути різні будь-які дані, які поліцейський вважає, підтверджують вину особи, і направляє ці матеріали до суду. Далі особа протягом місяця зазвичай очікує, коли її викличуть до суду, і в суді, відповідно, суд розглядає, досліджує докази, і дійсно, якщо особа є ознаки її вини, да, застосовує штраф. В подальшому особа бере постанову суду і оплачує штраф в будь-який зручний для себе спосіб. Тобто, ось саме в даному випадку процедура притягнення до адмінвідповідальності буде виглядати таким чином. Ну, що добре, да, це те, що на поліцейських не уповноважили поліцейських розглядати справу на місці, да, тобто фактично це буде займатися суд. Для нас, як для адвокатів, це добре, тому що це буде дотриманням принципу змагальності. Особа зможе піти до суду і сказати, наприклад, чому вона перебувала під час комендантської години, надати докази, можливо, в неї були поважні причини, да, як ось нам кажуть, що їх будуть додавати потім, там, чи він прямував до укриття, чи будь-що інше. Тобто це добре. Звісно, це добре, що буде розглядати суди, тому що буде дотримано принцип змагальності, і особа зможе в суді надати свої пояснення, а можливо і деякі докази невинуватості.
Тобто, наскільки я розумію, постанову може скласти тільки представник поліції.
Так, протокол представник поліції і постанову вже в суд буде вбачати, якщо буде вбачати ознаки, дослідить докази, пояснення, тобто в судовому порядку вже, якщо визначить, тоді винесе постанову, яка буде зобов'язати особу сплатити штраф.
Протокол. А скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, пане Олександре, от цей момент, що протокол складатимуть представники поліції, ну і врешті-решт вони вирішуватимуть, чи порушила людина комендантську годину, чи в неї були якісь законні підстави перебувати на вулиці, це не породжує ще один можливий момент все ж таки корупції?
Ну, знаєте, насправді поліцейські, скажімо так, на жаль, мають свою певну звітність, свої задачі, і як, наприклад, ми бачимо там з водіями по різним категоріям справ, наприклад, по 130-м там КУпАП, це коли особа там відмовляється від проходження огляду на стан сп'яніння чи будь-яких інших, вони кажуть, розберетесь в суді. Да? Ми вбачаємо ознаки правопорушення, ми протокол складемо, а особа каже, я не винувата, чи в мене там якісь обставини, чи ще щось, чи там направте мене на огляд, медзаклад, ну будь-що інше. А вони кажуть, всі пояснення в суді. Це якби їхня така шаблонна фраза, яку вони використовують досить часто, і я думаю, що це буде не виключенням. Да? Ну, звісно, корупційну складову, на жаль, можна вбачати будь-де, але в даному випадку вона мінімізується саме тим, що поліцейський не уповноважений на складання постанов і вирішувати саме, да, як, наприклад, там по справам про деяким справам про адмінправопорушення, да, поліцейський на місці розглядає справу і сам вирішує, наприклад, накладати штраф, да, чи будь-яких інших категоріях адмінсправ. А тут все-таки він направляє матеріал до суду і суд вирішує. Тому це, звісно, мінімізує ризик корупційної складової, але ну, він насправді можливий будь-де, на будь-якому кроці.
У 5 випадках порушників комендантської години не каратимуть, але є питання мінімум до 2 з цих 5 пунктів. Якщо особа прямує до або з укриттів під час повітряної тривоги, а що має слугувати доказом цього і як правоохоронцям знати, що людина каже правду? Наприклад, якщо вона йде вулицею дійсно під час повітряної тривоги.
Ну, дивіться, я так для себе роздумував, да, над цим питанням. Ну, поліцейський, як ми говорили, да, раніше, в нього задача собі скласти протокол, зібрати докази, які він вважає за тих, що підтверджують правопорушення, і направити матеріали до суду. Да? Ну, які стандартно докази можуть використовувати в даному випадку? Ну, скоріш за все, це буде відеозапис там з бодікамери, наприклад, да, де вбачаєте, що поліцейський підійшов до особи, вона перебуває на вулиці, наприклад, просто там сидить, наприклад, не прямує в укриття. Да? Це будуть її власні пояснення, які також є джерелом доказів, пояснення, можливо, інших осіб і так далі. Ну, наприклад, грубо кажучи, якщо складеться ситуація, що людина прямує до укриття, поліцейський зупиняє, каже, ви що робите? Я, наприклад, на відеозаписі там це вже фіксується, да? Каже, я прямую до укриття, ось там з моєю сім'єю. Каже, ви перебуваєте на вулиці, ось вам там протокол, там через місяць буде судовий розгляд. І особа, відповідно, прийде до суду, і якщо там буде відеозапис, де буде вказано, наприклад, що він сказав на відео, що я прямую до укриття, будуть пояснення свідків, наприклад, там, той самої там, дружини, да, будуть, наприклад, вбачатись, нададуть якусь там роздруківку карти, що тут там бомбосховище знаходиться поряд, там біля його будинку. Ну, тобто, це все буде в суді. Да? Тобто, це все буде розглядати суддя. І, відповідно, буде питання того, які докази нададуть поліцейські і які докази надасть особа для підтвердження своєї невинуватості і того, що вона дійсно прямувала в укриття. Звісно, це все буде оцінювати вже суд. Але, ну, я думаю, що поліцейські, якби тут же, знаєте, як такий людський фактор, да, поліцейські бувають різні, хтось більш професійно до цього відноситься, хтось так тяп-ляп, там, подумає, що ось я зняв на відео, що він на вулиці, там, да, склав протокол, направив в суд, і цього буде достатньо, але суддя дивиться, каже, ну цього недостатньо, закриє справу. Ну, тобто все індивідуально насправді.
І п'ятий випадок, найцікавіший, коли особу не каратимуть за порушення комендантської години. Це коли людина перебуває у стані крайньої необхідності. Скажіть, будь ласка, чи наразі відомо, що саме означає ось ця теза?
Ну, насправді це поняття взято з Кримінального кодексу України, да, є стаття 39, яка якраз таки дає визначення поняттю крайня необхідність. Це саме ті випадки, коли особа не може бути притягнена до відповідальності, оскільки її дії були направлені на те, аби, наприклад, усунути певну небезпеку для її життя, для життя оточуючих, для інтересів держави. Тобто це не має чітких переліків підстав, що таке крайня необхідність, але це будь-які підстави, які свідчать про те, що особа їх чинила, ці дії для усунення певної небезпеки. Ну, звісно, добре, що додали цей п'ятий пункт, да, ну, поки якби це лише розмови, ми не бачимо, але надіємося, що це буде, тому що ситуації бувають різні. Ну, до прикладу, що може бути, от ми бачимо 5 підстав, да, але ми серед них, наприклад, не вбачаємо підставу, коли, наприклад, чоловік везе до лікарні дружину, яка народжує, да, і по цим самим порушує комендантську годину. Тобто ми ж цієї підстави не бачимо. Тому законодавець сказав, наприклад, це може бути крайня необхідності, збереження життя, здоров'я навіть двох людей, можна сказати. Наприклад, якщо хтось пограбував будинок особи, да, і особа його переслідує під час комендантської години з метою затримання. Тобто також з метою того, аби запобігти кримінальному правопорушенню. Це також є перебування на вулиці буде як метою крайньої необхідності, да, для того, щоб суспільні інтереси були дотримані і не було там певне правопорушення. Тобто це безліч, безліч різних підстав і безліч різних ситуацій, які направлені на те, що особа, наприклад, перебуває під час комендантської години для того, щоб зберегти життя людей або інтереси держави були дотримані. І вони більш важливіші, да, ці інтереси, ніж дотримання комендантської години в даному випадку.
Вже бачила в соціальних мережах коментарі, дописи власників домашніх тварин про те, чи буде на них розповсюджуватися ось цей момент перебування у стані крайньої необхідності, якщо йдеться про тварину, яку під час комендантської години необхідно доправити, ну, наприклад, для лікування. Ну, це, я так думаю, що ми дізнаємося згодом. І останнє до вас питання, пане Олександре. На які ще моменти законопроекту, можливо, варто звернути увагу, які не пролунали досі в публічному просторі?
Ну, насправді, особисто для мене, як для адвоката, досить суттєвою зміною було це те, що з'явиться конкретно передбачена стаття, саме конкретно передбачена підстава для затримання, це якраз таки перебування під час комендантської години буде слугувати підставою для затримання особи, доставлення її до відділку поліції для складення протоколу. Тобто не віджимання і не так далі, а конкретно, якщо особа перебуває під час комендантської години, вона не має документів, не може ніяк пояснити, сказати, хто вона, що вона, навіщо перебуває, це буде слугувати підставою для адміністративного затримання. Тобто це вже чітко буде передбачено кодексом і не буде вже в зв'язку з чим жодних маніпуляцій. Ну і, звісно, багато людей говорять саме про комендантську годину, але також важливо сказати про те, що і власникам бізнесу, підприємств, організацій необхідно підготуватись до штрафів можливих за порушенням режиму світломаскування. Тобто про це не говорять так в публічному просторі досить жваво, але це також дуже важливий нюанс і відповідальність, ну, як ви озвучили раніше, досить суттєва.
Дуже дякую вам за пояснення, за діалог і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був адвокат Олександр Жовтан. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.